Ішноала, народе, ви на каналі Нічна Воїтелька. Сюжет початку внутрішньої війни уже перед нами. Він лише представив нам фігури, які виступають на поле, але я уже нарила нам з вами соковитих лорних деталей і що з нами всіма буде далі. Беріть смаколики і всідайтеся зручніше, бо ми тут надовго. А розпочнемо ми саме з гостровухих людей і як вони пов'язані з тим, що знаходиться на іншій стороні планети, за штормовим морем. Араті, яких ми зустрічаємо у локації Святопад, виходці з імперії Аратор. Це стародавня імперія, яка об'єднала усі людські племена і поселення заради боротьби з імперією тролів Амані. Воєначальник племені Араті Торадін оголосив себе королем і об'єднав людей. Десь силою, десь політикою, десь шлюбом, але це допомогло людям виступити єдиним військом у війні проти Амані. Остаточно розгромити тролів вдалося після союзу з вищими ельфами Кельталасу. Після цього народи людей і вищих ельфів надовго стали союзниками, друзями та навіть родичами. Звідси і гострі вуха в людей. Аратор проіснувала більше тисячоліття, але з часом імперія розпалася. Частина шляхетних сімей Аратору заснувала Лордерон. Частина, включно з нащадками Торадіна, відправилась на південь і заснувала Штормовій. Останній відомий прямий нащадок Торадіна – Андуїн Лотар, який загинув під час облоги шпиля Чорної гори. Тоді родовід короля Торадіна в східних королівствах обірвався, але тепер ми знаємо, що родичі Лотара вижили десь за Штормовим морем. Так, в якийсь момент історії, поки Аратор був у розквіті, якась частина Араті подалася далеко на захід. Для імперії подібні експансії не мають нічого надзвичайного, але у мене є одна теорія. Про те, що за Штормовим морем щось є, були тільки окремі згадки. Про піратів, що дісталися тих земель і повернулися з купою скарбів, що свідчить про те, що там є квітуча цивілізація. Про драконицю Еренетрію, яка відправилася дізнатися, що там за морем, і зникла, але з'являлась у смарагдовому сні, а отже вижила. І про експедиції, які відправляли хранителі титанів, щоб знайти єретиків. Детально ці історії я розбирала у відео «Секрети смарагдового сну». Я дуже раджу його подивитися, бо ті історії заграли новими фарбами тепер, коли вийшла внутрішня війна. Дуже цікавим є факт, що Одін постійно відправляв свої експедиції, щоб дістатися земель за Штормовим морем, переслідував єретиків, щоб вони відповіли за свої злочини. А Тір забороняв дракониці летіти за Штормове море і навіть трохи погрожував. Можливо, ці араті не дослідники нових земель, а втікачі? Що вони зробили хранителям титанів, що тікати довелося аж за Штормове море? І як вони змогли його перетнути? Араті, яких ми зустрічаємо у Святопаді, знаходяться тут уже 15 років. Вони прибули сюди через видіння свого імператора, щоб стати частиною останньої битви між світлом та темрявою. Заради цього вони знову відправилися через Штормове море до Старого світу. Так вони називають відомі нам землі. Але, як і бачив у видінні імператор, стався сяйний спалах, який підняв їх над поверхнею моря та землі і переніс до Святопаду. Та схоже, що світло не надто потурбувалося про м'яку посадку, бо їхні кораблі розбилися об скелі, через що загинуло багато аратів, включно з усіма магами, котрі могли б створити портали додому.
Тому ця експедиція застрягла тут. До речі, Фейрін взагалі не хоче повертатися додому. Судячи з деяких розповідей, там все може бути не так вже й райдужно. А імператор з його видіннями трохи змахує на фанатика. Думаю, що в одному з доповнень саги Душі світу, а може навіть у внутрішній війні, ми теж перетнемо штормове море і побачимо цю імперію на власні очі. Невідомо, чи віра в світло захопила народ Араті після того, як імператор почав бачити видіння, чи видіння навпаки, наслідок уже існуючого зв'язку зі світлом. Можливо, саме світло допомогло першим Араті перетнути море, коли вони тікали від гніву Одіна. Взагалі, масштаби Всесвіту Warcraft складно осягнути. Історії народів розвиваються і розширяються уже понад 20 років, тому не дивно, що ми можемо так довго коперсатися в деталях. 20 років, і це тільки World of Warcraft, а загальний всесвіт і того старший. На честь цього солідного ювілею та виходу доповнення «Внутрішня війна» Blizzard та компанія MSI представили лімітовану відеокарту GeForce RTX 4070 Super Gaming Slim World of Warcraft Edition. Окрім неймовірно гарного лімітованого дизайну у темно-синіх і золотих кольорах та набору магнітних панелей, натхненних 10 доповненнями World of Warcraft, щоб кастомізувати, як ваша душа забажає, це ще й просто потужна відеокарта. Наразі карти 4070 – найкращий варіант продуктивності та вартості, а версія Super – це додаткова потужність. При цьому відеокарта належить до серії MSI Gaming Slim, що означає, що її розміри впишуться у будь-який корпус. В Україні цю колекційну відеокарту можна придбати ексклюзивно в магазині «Розетка». А лише для моїх глядачів MSI додали промокод MSIWOW, за яким ви отримаєте 6 місяців передплати на World of Warcraft. Кількість карт дуже обмежена, лише 20 одиниць, тож якщо ви хочете мати лімітовану колекційну відеокарту World of Warcraft, то переходьте за першим посиланням в описі. Покидаючи дім, араті взяли з собою частинку вічного вогню Аратору, символу надії, який осяював їхній шлях. Коли їхні кораблі розбилися, вони вважали, що вогонь згас, але його вдалося врятувати. Дитина втекла від своєї родини і сховалася на кораблі. Дівчина почула поклик Беладара і не змогла залишитися вдома. Коли дирижаблі експедиції розбилися об скали Святопаду, Фейрін опинилася в пастці під уламками, але врятувала вічний вогонь від згасання. Зараз вона вже доросла жінка, яка має особливий зв'язок з вічним вогнем і самим Беладаром, в світлі якого вона виросла. Вона, до речі, нащадок того самого Торадіна, першого короля імперії Аратор. Її прізвище Лотар. Так, вона є далекою родичкою Андуїна Лотара. Я повинна вказати на схожість назв Атамал, Екзодар, Генедар та Беледар. Таке враження, що нам буквально натякають на його природу. Ну і символи на стелі, які розходяться від кристалу, нічого вам не нагадують. Отже, араті прибули сюди 15 років тому. Вони вивчали таємничий кристал, облаштовували життя, заснували місто Мерельдар, але 5 років по тому з кристалом вперше стала зміна.
У момент, коли ми перемогли палаючий легіон, а Саргерас всадив меч в Азерот, Беледар поглинула порожнеча. Чому? Араті не знають і досі. В трейлері внутрішньої війни ми бачили, як душу світу поглинає порожнеча. Майже так само, як і сам Беледар. Ми точно знаємо, що Азерот була сильно ослаблена після рани, яку завдав Саргерас. Весь БФА ми намагалися її врятувати. І хоч нам вдалося стабілізувати ситуацію, як ми бачимо, кристал відтоді час від часу поринає в порожнечу. А сяйна пісня, яку чують наші герої, те саме видіння, що привело Араті сюди, пророцтво світла, що бачив імператор. Можливо, Беледар є магічним кристалом, подібним до тих, що використовували дренеї? За допомогою них дренеї теж могли бачити видіння. А відтоді, як Саргерас проткнув планету, кристал відображає те, що відбувається з самою ослабленою Азерот, або всередину цього магічного кристалу проникло щось темне. І тепер ми бачимо постійне протистояння. Але що це може бути? Хто прокинувся від меча і хто живе в цих недрах? До речі, зараз ми можемо побачити сяйний спалах, подібний тому, який переніс Араті у святопад. Коли ми намагаємося підлетіти та наблизитися до кристалу, сяйний спалах переносить нас назад на берег. А якщо спробувати так само наблизитися, коли його поглинула порожнеча, замість спалаха світла нас поглинає темрява. І також переносить на берег, але в інше місце, де нападають короглиби. Не всі араті залишаються вірними своїй цілі. Відтоді, як кристал вперше поринув у темряву, багато людей втратили надію на світло. Вони приєдналися до xal'atath та прагнуть загасити вічний вогонь Араті, щоб святопад поринув у темряву. Але поки нам вдається їх зупинити. Ця внутрішня загроза для народу Араті стає лише черговим викликом. Їхнє життя – постійна боротьба за світло. З підземного моря на них сунуть короглиби, жорстокі рибоподібні гуманоїди, яких, можливо, посилає королева Ашара. Так я у всіх відео до неї зведу. А з глибин Ашкахету наступають неруби, які останнім часом стали агресивнішими та сильнішими. Історія нерубів навіть давніша за імперію Араті. Вона сягає сотень тисячоліть аж до Чорної імперії. І ми знаємо про них більше. Вони є дітьми першої крові, одним із нащадків акірів, яких старі боги перетворили на більш розумну расу. Після того, як титани покінчили з Чорною імперією та старими богами, акіри жили самі по собі. В якийсь момент часу до Великого розколу акіри воювали з імперією тролів і програли цю війну, тому розбіглися по різних кутках континенту, якраз в ті місця, де закриті у в'язницях старі боги або де сховані їх частини. На північ ближче до в'язниці Йоксарона, на південь, де сховано серце Ішараджа, і трохи західніше, де ховався Ктун. В Анкеражі під дією Ктуна акіри стали кіражами, в оточенні магії, яка залишилася від Ішараджа, акіри перетворились на богомолоподібних мантидів, а на півночі, де був найсильніший вплив Йоксарона, вони перетворилися на нерубів. Саме народ нерубів став найчисельнішим з усіх нащадків акірів. Їхня імперія під землею досягла величезних розмірів. Найбільші міста Азжол-Неруб на півночі та місто Тенет аж на півдні. У Азжол-Нерубі правив Анубарак. Ми добре знаємо історію їх супротиву королю Лічу. Вони намагалися зупинити армію Скари, але їм це не вдалося. Коли вони зрозуміли, наскільки все погано, вони звернулися до нерубів міста Тенет, але ті вирішили залишитися осторонь. Азжол-Неруб пав під натиском Скари та прислужників старих богів.
Так неруби поповнили армію короля Ліча. Це назвали війною павука. Роки по тому, коли ми вже прибули до Нортренду давати відсіч Артасу, ми зустрілися з нерубами, які чинили йому опір. Їх було мало, але вони залишились нескореними. В той час на півдні королівство Ашкахет жило своїм життям під правлінням королеви Неферес. Цікаво, що потягнуло їх саме сюди, на південь. Вони оселялися біля старих богів, але саме тут, до Ктуна далеко, до Ішараджа теж. Чому саме тут? Те, що королева Неферес не підтримала війну павука, можливо, загубило королівство Ажол-Неруб і, можливо, врятувало Ашкахет. Навряд чи навіть об'єднавшись, неруби змогли б подолати армію Скари. Ми з вами знаємо, що для цього потрібно було значно більше сил, ніж було у нерубів. Тому, скоріше, якби вона підтримала б Анубарака, то армія Скари стала б тільки більшою. Вона обрала залишитися осторонь, чим врятувала Ашкахет, але їхній спокій тривав недовго. До них знову завітали з вимогою приєднатися. Посланець від Нзота закликав їх стати до армії старих богів на останню оборону Ніалоти, але вона знову відмовилась, та ще й як ефектно. Ми знаємо, що слуги порожнечі бачать майбутнє, але вони бачать всі його варіанти і насправді не знають, що саме станеться. Тому якісь їхні пророцтва збуваються, а якісь є обіцянками-цяцянками. Часто вони пророкують якраз те, що вигідно їм. Тож їхні слова не треба сприймати як істину. Але слова цього посланця виконаються точнісінько так, як він сказав. Можливо, у момент перед смертю він зрозумів, який з варіантів подій станеться після цього ключового моменту, ну, тобто після його смерті.
Your line will sever itself. This kingdom will wither with the waning of your worth.
Саме те, що відбувається далі. Після відмови Неферес Ашкахет знову вижив, бо ми дуже постаралися, щоб Ніалота таки впала. Але після цього їхнє виживання стало їхнім же тягарем. Я хочу дещо прояснити. Цей ролик ми бачимо від лиця Анасурек, доньки Неферес та принцеси Ашкахету. За віком на початку її можна назвати плюс-мінус підліткою, а дія відбувається під час кінця битви за Азерот. Я знаю, що дехто каже, що це часи падіння Чорної імперії сотні тисяч років тому. Але я на 99% впевнена, що це не так. По-перше, в часи Чорної імперії акіри ще не розділилися на нерубів, мантидів та кіражів. Тобто не було і королівства Ашкахет. Навіть далі на фресці зі старим богом ми бачимо саме комахоподібних акірів, а не нерубів чи когось ще. Вони з'явилися значно пізніше. Тож остання оборона Ніалоти – це про битву між нами та Нзотом. А це означає, що ця історія сталася буквально 7-8 років тому. І оцей занепад, про який так драматично говорить Анасурек, тривав не сотні тисяч років. Можливо, занепад взагалі не був таким кошмарним, як його описує Анасурек. Просто коли приходив посланець, вона була підліткою, яка побачила, як її мати героїчно відмовляє самим старим богам. Вона сама каже, що в той момент вона відчула, що їхній народ приречений на велич. А потім вона виросла. Яскравість світу потроху згасла, прямо як ми бачимо у сінематику. Це дівчина, яка стикнулася з дорослим життям, де виявилося, що бути приреченим на велич недостатньо. Можливо, навіть цей голод був завжди, ну, бо вони в печері живуть і, скажімо так, це трохи обмежує.
Просто коли вона була мала, то не помічала цього. А тут ідея неодмінної величі плюс доросле життя. Не хочу сказати, що вона драматизує, але, можливо, трохи перебільшує страждання свого народу. Думаю, вона просто сама прагне сили та величі, яку вона сама собі при цьому назначила. Коли дивишся з такої позиції, терпіння королеви і її слова «я вірю, що настануть кращі дні» сприймаються ще більш адекватно. Але молода Анасурек, яка впевнена в неминучій величі, не може погодитися з матір'ю. Вона не має терпіння і не хоче чекати кращих днів. Та ще й з темряви її амбіції і сумніви постійно підбурювала xal'atath. Я впевнена, що все, що відбувалося далі в тому мальованому сінематику, вистава саме для Анасурек. Xal'atath ніколи насправді не пропонувала королеві Неферес об'єднатися. Вона зробила все так, щоб мудра королева відмовилася і остаточно розчарувала цим доньку. Все від моторошної появи та сумнівних видінь до пафосно зловісного «візьми мою руку» було зроблено, щоб Неферес точно відмовилась і щоб це стало останньою краплею для Анасурек. Донька позбулася матері, зайняла її місце і вирішила долю свого народу. Проте велич, якої вона так прагнула, лише одна з ілюзій xal'atath. А Анасурек стане не більше, ніж головним босом першого рейду цього доповнення. Навіть якщо ми її не вб'ємо, це все одно показує її місце. До речі, на користь моїх теорій, що все насправді було не так погано, як нам представляє Анасурек, і що все це сталося нещодавно, говорять і жителі Ашкахету, яких ми зустрічаємо. Вони всі любили королеву і поважали її. І ніхто не ропче якось надмірно, як було б, якби вони сотні років голодували. І ще на користь того, що це все відносно недавні події, також говорить кількість перетворених нерубів і опозиція. І тих, і тих дуже мало. Анасурек тільки починає кампанію пропаганди еволюції. А ті, кому ця ідея не подобається, тільки починають протидіяти. До речі, після перетворення неруби настільки далеко відходять від своєї природи, що не можуть навіть виробляти власні феромони. А це для їх виду є основною системою розпізнавання свій-чужий, тому перетворених сприймають вороже. Хоча після дуже розумної витівки Алерії Анасурек отримує більше підтримки. Мовляв, дивіться, вороги уже тут, нам треба перетворитися, щоб захиститися. Але цікавіше те, внаслідок чого відбувається перетворення. Неруби за наказом xal'atath видобувають кров старого бога в глибинах Ашкахету. Але якого саме? Момент подяки моїм патронам, спонсорам на Ютубі та тим, хто робить прямі донати на стрімах. Якщо ви хочете більше лорових новинних та корисних відео, приєднуйтеся до цих чудових людей та підтримайте цей канал гривнею за посиланнями в описі або кнопочкою «Спонсорувати» прямо під відео. Дякую вам. Вже багато років ходять чутки про забутого п'ятого старого бога. В першому томі хронік на останній сторінці, окрім іншого, намальовані старі боги, яких дуже легко впізнати і розрізнити між собою. Але їх там 5. І ще я звернула увагу. Над Ішараджем намальоване тіло змієподібного дракона, яке відсилає нас до Пандарії. Навколо як Ксарона скелі, навколо Нзота хвилі, що відсилає до місць їхнього ув'язнення. Ктун заховався між вежами храму Анкераш, де якраз його можна знайти, а навколо невідомого п'ятого – коріння. Його мацаки наче й самі в формі коріння. А знаєте, де я бачила дуже схожі мацаки? У видінні перетворення нерубів, яке посилала xal'atath. Так, схожі мацаки – це трохи притягнуто за вуха, а от коріння – це вже більш жирний натяк. Коріння в Ашкахеті теж є. Та ще й яке? Це коріння першого світового дерева Елунахір. Детально про нього я розповідала все в тому ж відео «Секрети смарагдового сну». Коротко, Елуна подарувала титану Еонар гілку світового дерева зі смарагдового сну Гханіра та посадила її в землю, і дерево почало рости буйно та швидко, розповсюджуючи життя навколо. Але коли Амантул побачив це, він злякався цього безконтрольного розростання і вирвав дерево. Еонар довго плакала над кратером, аж поки не помітила, що коріння дерева вижило в глибинах землі. Тоді вона створила своїх хранителів, щоб ті берегли таємницю життя Елунахіру і доглядали за корінням. Вважається, що місце, звідки вирвали Елунахір – кратер Унгору, і це відносно недалеко від печери Ашкахет. Якщо ви думаєте, що ця печера далекувато від кратеру, щоб це було саме те коріння, то не забувайте, якого розміру взагалі світові дерева і яка в них для цього повинна бути коренева система. Плюс нам сказали, що коріння під землею продовжує розростатися, тож за сотні тисяч років воно повинно було нормально так розростися. Ну і ще нам прямим текстом кажуть, що це коріння Елунахіру. І як ви думаєте, чи Саргерас ткнув меч аби куди, чи цілився у щось? Не забувайте, що його боротьба була спрямована якраз на порчу старих богів. Меч стирчить прямо поряд з кратером і відносно неподалік місця, де неруби зараз збирають чорну кров. А весь цей час за корінням стежили, доглядали і не давали чорній крові розповсюджуватися і заражати його. Гароніри. Раса похідна від тролів, але які розвивалися не біля колодязя вічності, джерела таємної магії, а під корінням Елунахіру, тобто магії життя. Їх сюжет відправили до другорядних квестів, але, на мою думку, глобально він має навіть більше значення, ніж політичні інтриги нерубів. Отже, ми взагалі не повинні були дізнатися про існування цього народу. Зазвичай вони взагалі не показуються зайвий раз, а тим більше в своїй справжній гуманоїдній формі. Але пані Орвейна порушила всі правила свого народу, рятуючи нас, бо їй потрібна допомога. Власне, конкретно зараз вона могла б і сама розібратися з чорною кров'ю та завадити нерубам, але вона розумненька, бо думає наперед. Вона розуміє, що те, що відбувається тут і зараз з видобутком чорної крові, це лише верхівка айсбергу, а щось глобальне відбувається там, де ми поки не бачимо. І гароніри не впораються з цим самотужки. Але навіть не дивлячись на те, що вони потребують нашої допомоги, навіть сама Орвейна дуже скупа на деталі. Чорна кров, яку ми бачимо, це кров старих богів, що розлилася глибоко в землі, коли світ зазнав важкої рани. Відтоді воно поширюється. Тобто меч таки когось проткнув, раз після цього під землею розлилася кров.
А цю саму кров і використовують неруби для свого перетворення. Вона діє точнісінько, як ми б очікували від старих богів, викручує сприйняття реальності та зводить з розуму тих, хто взаємодіє з нею. Навіть місце, де її видобувають, називають глибини божевілля. Орвейна каже, що чорна кров проникає все глибше. Неруби навіть не уявляють, з чим вони зв'язалися і що можуть накоїти. Їх експерименти небезпечні для самої природи. Орвейна друїдка, вона теж чує сяйну пісню, тому просто не може не втручатися. Навіть якщо це означає порушити всі закони її народу. Світ змінюється, і це вже розуміє не лише Орвейна. Інші гаруніри теж перестають ховатися. Вони навіть приютили Араті, що вижила після битви з нерубами. Ховатися більше не можна. Настає час об'єднуватися всім, хто чує сяйну пісню, бо ті, хто знаходиться в тінях, уже об'єдналися. Десь приблизно 15-16 років тому імператор Араті, який має спільну кров з вищими ельфами, побачив видіння світла. А знаєте, що ще відбулося плюс-мінус 15 років тому? Сонячний колодязь був очищений серцем Наару. І ми точно знаємо, що в півночі порожнеча нападе на Кельталас. А 10 років тому, коли Саргерас всадив меч в нашу планету, він задів щось, що спричинило зміну в таємничому кристалі, і чорна кров почала розтікатися глибинами землі і псувати стародавні коріння. Всі ці події пов'язані і в такому ключі все більше виглядають як завершення цієї великої історії. І від цього стає трохи страшно. Ставте лайк цьому відео та пишіть свої думки і теорії в коментарі, я все читаю. Дякую за допомогу з перекладом катсцен та діалогів Алексу Купруму та Німфіель, а також Канкрі за те, що втілює WoW Ukrainizer в життя. А у мене на цьому сьогодні все. До зустрічі на стрімах та у наступних відео. Слава Україні!